Всім привіт! Отже, трактор Джимна чотириста четвертий рік в експлуатації. З чим я стикнувся? Спочатку з поломками. У мене полетіла, полетів лічильник мотогодин, мені поміняли всю панель приборів. Далі в мене витікало масло. Звідки воно, воно туди додавалось, без поняття. Чи воно пішло з коробки, чи цей, ну, бо спочатку масло було, ну, надлишок не було, тобто нормально було. Далі, в, з розтяжки в мене тріснула оця штука. Е, так, тепер з мінусів загальної комплектації е, міні-трактора. Е, якість е, фарби, ну це, це щось, от. Бачите, і це, це практично всюди йде ржавчина. Е, ну, тобто сама фарба м, така собі. Ну, Китай є Китай. Е, ось тут, якщо буде видно, у мене десь просочується масло. Е, я вже докручував, е, всі болти перетягував, але е, сильно не хочу тягнути, щоб е, не зірвати різьбу. Е, так, за весь час е, я поміняв е, масло в моторі. Це було десь на сорок п'ять п'ятдесят мотогодин. Е, було б добре, якщо б колеса були ширші. На даний момент тут є одинадцять і два на двадцять чотири. Е, чому ширші? Малесенький дощик е, і от бережок. Не знаю, як вам буде краще цей. Е, він же тут буде гребти. Тобто, якщо без передка, хто там собі хоче в майбутньому купити міні-трактор без передка, краще купляйте мотоблок. Тому що, ще раз показую, от цей бережок, е, як після доща він сюди не виїде. Е, ми одного разу їхали. Ну, правда, у мене прицеп десь важить півтони, плюс-мінус. Е, з прицепом, ну і два мужчини сиділи. Ну, це ще там, нехай по сто кілограм, тобто сімсот кілограм, і він починає буксувати.
Не йде. Включаєш передок і тоді чуть-чуть і воно йому допомагає. Е, в принципі, е, великих нарікань по тракторі немає. Ну, багато я в ньому, як я вже сказав, не працював, тобто там кілька разів привіз дров. Ну, дрова у нас коблички, осика, це не важкі. Е, далі орав, е, це десь пів гектара. Е, культивації зробив десь гектар. Е, ну і ще е, тягав борони, це дві е, борони, ну по сорок кілограм, тобто вісімдесят, там взагалі нагрузки немає ніякої. Е, все, до перших двадцяти е, мотогодин е, це він е, тягав мою дупу, і от такий в мене є малесенький прицепчик. Це я їжджу е, кропити бур'ян. У нас, до речі, отакий. Це картопля тут була, а оце після пшениці ось такий бур'ян. Дощі падають е, часто, бур'яни ростуть сильно. Е, немає часу, коли знімати. Як є погода, значить треба щось робити. Там або картопля, або пшениця. А так, зразу хотів додати, якщо шукаєте міні-трактор, маєте бажання купляти, купляйте в дилера, який є біля вас, тобто якому ви приїдете, скажете своє фе, там можете йому там прямо приїхати, погрози якісь дати, ну, якщо він не виконує свої е, е, зобов'язання. Ну, бо тому що зараз я от бачу в інтернеті е, дуже часто продавці, там, дилери і тому подібне відмовляються від своїх гарантійних обов'язків. Е, ще хотів уточнити от з приводу генератора, що в мене там блимав заряд цього. Ну от заряд акумулятора. Від цього часу в мене от пройшло, як я знімав останнє відео, напевно, місяців чотири. Три рази він десь там блимнув там, по годині, по півгодини. Отак. Ну, тобто, не знаю, в майбутньому, можливо, я і його поміняю. А так, в принципі, нічого цікавого. Е, постараюся найближчим часом зняти ще одне відео. Всім удачі. Дякую, щасливо.